Тарас Шевченко заповіт, яку мру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милій Що плани широко полі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучій. Як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І вражує злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.